Сьогодні є другого квітня тринадцятого року. двадцять три роки тому знаменний день. Сьогодні є наше свято з вами. Але я, ми ж всі спостерігаємо, як в цьому залі панує дух рабськості. Навіть сьогодні, у цей святковий день. Ми далі поступово, поступово стаємо на коліна. Страх повертається в наші душі. Чому? Чому? двадцять три роки тому ми вичавлювали успішно і вичавили раба з себе. Чому зараз ми то, той рабський дух не впускаємо в свої душі? Давайте поговоримо все-таки про той знаменний день двадцять, е, ну, двадцять три роки тому. другого квітня дев'яностого року. От відбулася знаменна подія. Е, розумієте, ну, все кожний рік менше очевидців залишається в живих. Кожний рік Мирослав Глубіш виступає, виступає по-різному, але це так. Я вважаю, що на протязі тих років всіх, розумієте, ми, ну, хто пам'ятає депутати першого скликання, я не був депутатом першого скликання, я був депутатом другого скликання, дев'яносто четвертий дев'яносто восьмий роки. Хто пам'ятає той день, то добре знає, як це відбувалося. Але коли ми згадуємо другого квітня на цих сесіях, як розвивались події, то завжди ми чомусь упускаємо одну важливу деталь. Роль в цьому, цього дня, в цих подіях теперішнього керівника міста Олексія Мацієвського, який був тоді першим секретарем Дрогобичського горкома Комуністичної партії Совєтського Союзу. Я вважаю, що це є несправедливо. Ну, історія є історія. Історію не можна замовчувати, її не можна переписувати. Ну, так було. Чому ми про це не говоримо? Ну, хтось, може, вже пам'яті немає, чи як. Тоді, коли сесія міської ради під керівництвом Мирослава Глубіша прийняла оце доленосне рішення про зняття спочатку з вежі ратуші цього червоно-синього комуністичного тоталітарного прапора, який символізував тоталітарну квазідержаву У С С Р, яка фактично була колонією, і підняття на вежі ратуші національного синьо-жовтого прапора, сесія вирушила сюди. Ну, перші, е, перші десять прапор був піднятий національний. Після цього сесія повернулася, депутатський корпус повернувся до будинку культури, тоді він ще називався, потім вже Народного дому.
І от після цього, коли сесія продовжила роботу, то з глибини залу твердою ходою виходить на сцену тодішній перший секретар наш Олексій Васильович. І бере слово, отак само, як я взяв слово, ну, я, бачите, я пам'ятаю ті події. Бере слово і е, висловлює своє бурхливе обурення. Ну, матюків не було, прокльонів, можливо, теж, але в такому дусі говорилось, що ми вам ще покажемо кузькіну мать у цій владі за те, що ви посміли зняти червоно-синій прапор і вивісити якийсь там синьо-жовтий. Ну, бачите, кузькіна мать не прийшла. Чомусь, чомусь оці події тихенько наші історики, у нас же є історичний факультет, наші придворні борзописці, писаки, вони не хочуть цього висвітлити. І коли Олексій Васильович виступає тут з такою гарною промовою, яку йому написали, розумієте, от чомусь такий момент він випущений так, і то так з року в рік відбувається. Я вважаю, що це є несправедливо. І на мою думку, що навіть в ознаменування такого мужнього вчинку, там би десь в Народному домі мала би бути якась така пам'ятна табличка. Тим більше, що опісля, там через сім років, а потім ще через там скільки то років, Олексій Васильович був обраний міським головою. Але, розумієте, з того, що я почав, оцей, ту гідру тоталітаризму ми перемогли на, пев, на певний час. Зараз вона відроджується. Отак само ця диктатура, як встановлюється в державі, повертається, так само і в нашому місті. Що ж ми маємо? двадцять три роки пройшло. Зараз, коли проходять сесії міської ради, то вже люди, виборці, вони вже в цю залу не можуть доступитися. Вже стоїть кордон міліції, який штовхає, який не допускає. Мало того, та навіть уже спецназ Беркут застосовується. Оце є вищий прояв демократії в нашому місті. Напевно, міський голова забув, що за все відповідає він. І за такий порядок і встановлення такого порядку він відповідає. Чому так? Чому так є? Що люди вже не мають доступу? Це ж є пряме порушення закону про місцеве самоврядування, де чітко сказано, що сесії, стаття сорок друга, сесія є відкритою.
Всі оті заворушення, які тепер останній квартал, в кінці минулого року, що тривали навколо ринку, це все йшло з подачі міської влади. Це дійсно дестабілізує ситуацію в місті. Чому так робиться? В угоду певним комерційним структурам, які буквально перед тим кілька місяців, ну там три-шість місяців перед тим створилися. І міська влада, і керівництво міста, і депутатський корпус, міська рада лобіюють фактично інтереси якихось приватних фірм, яких ніхто не знає. Це ж є пряма корупція. Чи ви, панове депутати сьогоднішнього скликання, ви розумієте, що ви робите? Я розумію, що діляночки земельні під городи, сади і будинки, і під мафи, це є реально. Ну, але в майбутньому як буде? Ну, звичайно, що на честь і на повагу ми плювали. Звичайно, це, це вже є навіть не третьорядна, десятирядна. Але є ж закон, і це є, це є порушення закону, за яке з часом може наступити відповідальність, і в тому числі і кримінальна. Візьмемо навіть останні події, ту комедію, яку розіграли у відділі освіти з так званим конкурсом по призначенню директора восьмої школи. Ну, по-перше, покладаються на якийсь там документ положення, який є незаконним, бо в законі про загальну середню освіту нічого не сказано про якийсь конкурс. Нічого не сказано. І тому то положення то є чиста самодіяльність, і конкурс є також чистою самодіяльністю місцевої влади і відділу освіти. Ну, начебто якогось там вибрали чоловіка зі степу там. Подейкують, ну, так, я не знаю, не бачив, але подейкують, якісь такі чутки йдуть, що, що той новоспечений директор є ромської національності. Пане голово, то дійсно так чи ні? Ну, але я не буду, я не акцентую увагу на якихось національних аспектах, розумієте? Але фактом є те, що людина, призначена директором, останні десять років не працювала у закладах освіти. Отаких спеціалістів у нас вишукує наш відділ освіти під керівництвом депутата Петра Сушка, члена партії такої революційної, прогресивної, як «Пора». Розумієте, вся оця комедія, і люди це бачать. Інтернет місцевий вибухнув, зірвався буквально по цьому. Я, йдучи сюди, подивився, ну чотири тисячі переглядів того відео є. І я дякую Хащівському за те, що він виклав це в інтернеті. Більше, більше такої, ну, уваги хіба що викликав той ролик, коли Віра Байса виступала на Зіку замість Олексія Радзієвського. Ну, то було більше. То, то була така, знаєте. А зараз оце вже доганяє. Ну, Панове, владо, депутати і керівники, ви вважаєте, що населення Дрогобича, люди Дрогобича, що якимись є недоумками, чи не розуміють, що ви робите? Та люди розуміють, що ви просто хочете знищити восьму школу як загальноосвітній заклад. Для чого? Для того, щоб передати педінституту це. Я розумію, що в восьмій школі є багато проблем завдяки ж депутату колишньому Осипу Фурману, а тепер новий директор це все докінчить вже. Ну але, ну майте хоч якийсь елементарний, елементарний якийсь розум. Чи вас вже Бог розум відобрав? Розумієте, не думайте, що владо, не думайте, що якісь держиморди від освіти, чи з міської ради, чи якісь бандюки з так званих е, приватних охоронних структур собі дадуть раду. Бо знайте, що прийде час, і так само, як двадцять три роки тому тодішня влада була зметена, так і в майбутньому буде зметена. А сьогодні є наше свято з вами, українці. Слава Україні!